УКРАЇНЦЯМ будуть платити пенсію без стажу. Це торкнеться мільйонів людей. Нарешті все це прийнято, і зараз я вам все це озвучу. А також як українцям отримувати пенсію вище за відпрацьовані роки. Ось такі два зовсім різні моменти, але все це треба вирішувати, тому що все це дуже важливо. Дивіться про все це сьогодні в випуску, зараз про все це поговоримо. Вітаю українців, вітаю глядачі, підписники на каналі знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, стало відомо, скільки будуть отримувати українці, якщо в них не буде потрібного стажу для виходу на пенсію. Тому що є люди, в яких є, наприклад, ті потрібні 29 років стажу, є в когось <clears throat> також потрібні на якусь там мінімальну пенсію 15 років стажу, і є люди, в яких є навіть, немає ось тих 15, а є там, наприклад, 10 або 5 і ось так далі. Що робити взагалі з усією цією ситуацією? Дивіться, якщо вимоги до пенсійного віку зрівняли для чоловіків і жінок, то кількість страхового стажу буде підвищувати щороку. Все це буде відбуватись до 2028 року. Там же потрібно буде аж 35 років стажу, тобто це дуже багато. Для декого буде дуже багато, і люди просто не буде в них такого стажу. Це означає, що з кожним роком українцям буде дуже важче, набагато важче вийти на пенсію. Але якщо не буде потрібного стажу, громадяни можуть отримати виплати. Ось це зараз цікавить дуже-дуже багатьох українців. Дивіться, зараз для виходу на заслужений відпочинок велику роль відіграє саме те, скільки взагалі за своє життя людина справно платила податки, відпрацювала офіційно на роботі. Так, цього року тим, кому виповниться 60 років, можна буде оформити пенсію, або вже люди оформили за наявності щонайменше 29 років стажу. Що робити тим, в кого його немає? Дивіться, відповідь. Це для тих, хто хоче отримувати гідну пенсію. І відповідь – працювати далі, якщо є можливість. Коли виповниться 63, знову можна буде спробувати оформити собі пенсію. Наприклад, у таблиці Мінфіну показано, як зміняться вимоги з кожним роком. Якщо і в 63 роки не буде потрібної кількості стажу, тоді варто чекати, коли виповниться 65. Саме в такому віці, наприклад, українці зможуть отримувати соціальну пенсію, якщо взагалі не опрацювали жодного року офіційно. Тоді потрібно буде мати щонайменше 15 років стажу. Якщо менше, тоді вже призначається державна допомога тим, хто не має права на пенсію. Ось саме така державна допомога буде виплачуватись тим, в кого немає навіть 15 років стажу. І люди цікавляться, скільки ж будуть платити. Дивіться, платити будуть 1934 гривні. Тобто, ось, наприклад, зараз платять саме такі гроші.
Виплачується допомога за розміром, порівняним з мінімальною пенсією в Україні. Але в мене тоді виникає питання, а чи є тоді взагалі якийсь сенс працювати більше, якщо, наприклад, є людина, яка працювала 5 років офіційно, а є яка 15, так? Ну, настільки просто все несправедливо. Я пам'ятаю, раніше була ініціатива, що будуть вираховувати якось, наприклад, в кого було 5 років, в кого 15 і так далі. Ну, тобто, я не знаю, це якось, знаєте, це якось несправедливо. Або, наприклад, людина пропрацювала 25 є років в неї стажу, а потрібно 29. Ось, ну невже всім якось однаково ось це? Тобто це все якось, знаєте, несправедливо виходить. Варто розуміти, що люди, які мають мало стажу, вони не можуть претендувати на якісні підвищення виплат. Тобто, ось люди, які будуть отримувати ось таку допомогу порівняну з мінімальною пенсією в Україні, не будуть просто отримувати якісні підвищення виплати. Тут, знаєте, хочеться сказати, а хіба у інших є якісне підвищення виплат? Ну, все це, одним словом, все це несправедливо. От і все. Є ще один момент. Є люди, які навпаки пропрацювали дуже багато, є в них стажу, наприклад, там 40 років стажу. І ось таких пенсіонерів цікавить, як зробити пенсію вище, тому що якщо людина працювала, є багато стажу, але за нього платять, вибачте, по 20 гривень за рік, ну хіба це надбавка? Що за неї купиш? Навіть буханку хліба не купиш. Але вихід є. Українські пенсіонери мають змогу підвищити розмір своїх виплат за вислужені роки. Як кажуть юристи, громадяни України пенсійного віку, які можуть похвалитися відповідним стажем не менше 29 років та за призначеними виплатами за вислугу років, але при цьому хочуть отримувати більше грошей, можуть звернутися до територіального органу пенсійного фонду для призначення пенсії за віком. Пенсіонер під час звернення до органу пенсійного фонду з такою заявою може зіткнутися з такими проблемами. Дивіться, перше, небажання пенсійного фонду взагалі призначати виплати за віком або неправильний розрахунок пенсії за віком. В таких випадках можна подати позовну заяву до суду. Оскільки дії пенсійного фонду є протизаконними в такому випадку, тому його потрібно змусити призначити новий розмір виплат. Але ж у нас люди цього не роблять, розумієте, до суду ніхто майже не йде, і тому люди отримують ось 20 гривень за рік. Ну, представляєте, людина рік працювала, і за це їй будуть доплачувати тільки 20 гривень.
Співробітники фонду можуть неправильно розрахувати пенсію за віком, якщо показник середньої зарплати в країні буде вказано неправильно. Наприклад, його значення має братися за 3 календарні роки, які передують звернення за перерахунком виплат. Воно визначається Держслужбою статистики та не залежить від розміру виплат, які пенсіонер отримував на роботі. Наприклад, коли в пенсійному фонді розраховують нову пенсію, наприклад, у 2022 році, вони можуть взяти значення середньої зарплати за період з 2014 по 2016 рік, наприклад, 6186 гривень 32 копійки. Хоча враховуватись має значення за 2019-2021 роки. Це вже буде 10 846 гривень 37 копійок. Розумієте, різниця? Майже в 4 тисячі гривень. За словами експерта, в пенсійному фонді керуються положеннями Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, де зазначається, що при переході на інший вид пенсії за бажанням особи може братися середній показник зарплати, який враховується при призначенні попереднього виду виплат. Однак судова практика встановила, що при призначенні пенсії за вислугою років, відповідно до Закону України про пенсійне забезпечення, а потім за бажання особи отримувати пенсію за віком, здійснюється призначення виплат за віком, а не переказ. Всі ці моменти дуже важливі, і люди, не нехтуйте всіми цими можливостями, добивайтесь правди, тому що ви отримуєте меншу пенсію, можете отримувати більше. Все це треба перепровіряти. Якщо ви знаєте, що якось несправедливо було начислено і так далі, є якісь питання, розбирайтесь, не залишайте це просто ось так, тому що без вашої дії нічого не буде зроблено і нічого не буде змінено. Не нехтуйте всім цим, добивайтесь правди і отримуйте нормальні пенсії.